Малята, всім добрий день! На сьогоднішньому музичному занятті ми з вами послухаємо твір, який називається «Клоуни» видатного композитора Дмитра Борисовича Кабалевського. Послухайте, будь ласка, цей твір та подумайте, який характер музики був. Малята, прослухавши цей твір, що ви можете сказати? Яка була ця музика? Так, правильно, ця музика жартівлива, жива, жвава, кумедна. У п'єсі три частини. У середній частині характер її змінюється. Вона починає звучати обережно, несміливо, невпевнено. А як ви думаєте, чому п'єса називається «Клоуни», а не «Клоун»? В музиці розповідається про два клоуни. Один клоун веселий, сміливий, а інший невдаха, все в нього валиться з рук, все він робить навпаки.
Спочатку мелодія спрямована вгору, а в середній частині вниз. А наприкінці середньої частини як звучить музика? Мелодія кілька разів повторюється, все голосніше. Другий клоун намагається наслідувати свого побратима, але всі його спроби закінчуються невдачею. Сподіваюсь, вам сподобалась ця п'єса. А тепер, малята, ми з вами вивчимо ще таке значення в музиці, як регістр. Регістри бувають високі та низькі. На минулому занятті ми з вами вивчили, що таке нотки, як вони називаються, де розташовуються. Отже, будьте уважні. Отже, зараз ви потрапите у подорож по музичному королівству.
Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу подорож по музичному королівству. На тому занятті ви познайомилися з нотами. Давайте зараз їх пригадаємо.
До.
Ця нота поселилася на додатковій лінійці.
Ре.
Ноту ре розмістили під першу лінійку.
Мі.
Нотка мі буде жити на першій лінійці нотного стану.
Фа.
Розмістилась між першою та другою лінійками.
Соль.
Соль обрала собі місце на другій лінійці.
Ля.
Сподобалось знаходитися між другою та третьою лінійками.
Сі.
Тепер буде жити на третій лінійці нотоносця. І тепер усі нотки стали на свої місця.
Я вас не чую.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, нота всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Ви, напевно, вже здогадались, що кожна нотка має не тільки своє ім'я і не тільки своє місце на нотному стані, але і свій неповторний, не схожий на інший голосок. Ми живемо у мирі різних звуків. Наприклад, великі, важкі слони або незграбні ведмеді мають такі ж важкі, низькі голоси.
Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Маленькі, юркі, тендітні сіренькі мишки мають тонесенький, високий голосок.
Сім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, Нота всім це знають всі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Давайте послухаємо, який голосок у лисички та зайчика.
І співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Він у них не такий низький, як у слонів та ведмедів, але й не такий високий, як у мишки. Вони мають середній голосок.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують.
Так усі звуки в музичному королівстві розподілилися на низькі звуки, середні та високі. Давайте подивимось, як діти у дитячому садочку грають в гру, яка називається «Вгадай висоту звука». Вони використовують картки, а ви, коли почуєте високий звук, просто підіймайте руку догори. Коли почуєте низький звук, руку опускайте униз. А коли буде середній звук, то руку тримайте перед собою. Ну що ж, почнемо? Молодці! Сподіваюсь, що всі справилися з завданням.
Молодці, малята! Тепер ви знаєте, що таке регістри і як вони звучать. Регістр низький звучить дуже низько, а високий дуже високо. А зараз, малята, ми з вами вивчимо нову пісеньку. І ми з вами пам'ятаємо, що співати треба без крику, проспівувати треба усі звуки та усі слова. Золота Осінь малює листочки, малює, малює кленові листочки, малює, малює кленові листочки. Повіває вітер, зриває листочки, зриває, зриває кленові листочки, зриває, зриває кленові листочки. Килими барвисті стеляють доріжки, стеляють, стеляють садочку доріжки, стеляють, стеляють садочку доріжки. Молодці, малята! А тепер давайте згадаємо таночок, який ми вивчали на минулому занятті.
Ну що, малята, молодці! А тепер давайте згадаємо пісню, яку ми вивчали на металофоні «Бім-бом». Отже, ми з вами побачили, що нотки повторюються. А тепер давайте подивимося на відео, які потрібно грати нотки, на яких клавішах, щоб заграти цю пісеньку.
Щоб вивчити цю пісеньку, нам потрібно спочатку вивчити мелодію. Для цього нам потрібно заграти одну довгу нотку по білій клавіші, одну довгу нотку по помаранчевій, дві короткі по фіолетовій, одна довга по червоній. Вийде перша фраза. Тепер вчимо другу фразу. Дві короткі нотки по білій клавіші, дві короткі нотки по помаранчевій, дві короткі нотки по фіолетовій і одна довга нотка по червоній. Ця фраза буде так звучати. Тепер з'єднуємо дві фрази разом.
Молодці, малята, згадали пісеньку на металофоні. Сподіваюсь, ви вдома постарались трохи повчити її. Отож, сьогодні на музичному занятті ми з вами познайомились з регістрами. Ми поспівали нову пісеньку, послухали твір "Клоун", потанцювали таночок. Молодці, малята! До побачення!